Всім привіт! Дуже радий бачити вас на своєму каналі. Знову трошечки так я пропав на пару місяців, але на то були свої причини. Е, За цей час, що змінилася в мене машина, але це все той же Ford, Focus другий, в хетчбеку, просто іншого кольору, в іншій комплектації, в максимальній, яка може бути, з тим же самим дволітровим дізелем на сто тридцять шість коней. Бо дуже багато мені хто пише, чи можна там дізель, не дізель. Я завжди працюю на дізелі і, як бачите, якось виживаю. Якось можна заробити. І ніколи не було у мене машини на дізелі і на газу. Тому що, як завжди, по накатаній в нас сьогодні п'ятниця, двадцять друге грудня. На годиннику вже у нас майже сьома, якщо видно тут. І що? Починаємо ми з Пшиполя. Хто знає, у Wroclaw є такий райончик. Заторська, Вілановська, оці вулиці. Звідси ми починаємо. Виїжджаю я сьогодні перший раз. Тобто в мене скрізь в Uber по нулях. І в Болті також нуль. На Опті я вже не катаю. Ну, може колись буду, але треба для цього поставити таксометр, але я цього поки що не робив. Є інші плани просто на таксометр, щоб його два рази туди-сюди не ставити. Виходимо на лінію, майже дев'ятнадцята година. Нажимаємо в путь і на болті так само. І чекаємо перше замовлення. Як завжди, мені здається, вистріли перший болт. Заодно дізнаємося, як у мене всі питають, там, чи можна як додатково підроб... під... як додатковий підробіток поїхати на пару годин, там, підтаксовувати в п'ятницю, в суботу. Моя думка насчет цього така. В taxi заробляєш тільки якщо це основна робота. Це особлива моя думка. Знову ж таки, я працюю сам на себе, не на яких там партнерів і так далі. Я не віддаю їм там ват за те, що вони мене розлічають кожну неділю і так далі. Але е, моя думка яка? Що якщо ви вийдете тільки там, я не знаю, в п'ятницю ввечері, в суботу, ну цього трошки замало. Скажімо так, ну, як не крути так, ви заробите там пару сотень якихось на карман. Але ви відіб'єте паливо, за розлічення віддасте гроші, плюс там, я не знаю, які там зараз вати партнери беруть, там чотири, вісім, я, ну, не особо за цим слідкую, тому що я вати не плачу. І виходить так, що ви все пороздаєте, і там у вас залишиться пару копійок е, чистими, так, скажімо так, на кармані. Але працювати для цього, щоб цих чистих пару копійок залишилося, ви будете там два-три дні. Або, ну, і якось воно вийде по відношенню, так, заробітка на годину грошей не дуже таке і велика. Тому це моя думка, заробляти в taxi – це основна робота. Так що поїхали працювати.
п'ять і шість, подача, Длуголека, сорок шість вісімдесят за готівку. Відміняємо. Валдек, один і вісім кілометрів, Длуголека, недалеко від мене, але за готівку. Також мімо. Ось Uber. Але не в центр, а навпаки в Длуголеку. В Кельчу, в Кельчу, вибачаюсь. Так, нам не підходить, це нам теж не підходить. Чекаємо далі. Радар, це мене так бісить. Я не знаю, мене одного бісить цей радар. Він мене напрягає, коли він постійно вискакує. Маріуш, один і один кілометр недалеко від мене, знову ж таки за готівку. Відміняємо. Падає замовлення на Горліцьку. Юлія. Знову ж таки, не знаємо, куди будемо їхати. І ця, і це ця Горліцька, де треба біля шлагбаума стояти. Дуже невигідне місце, але окей. Перше замовлення. Поїдемо. Не буду виходити з Uber поки що. Може, по дорозі щось впаде. Те, що нам дійсно треба.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zejdź pan proszę.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Dziękuję również. Do widzenia. Що, приїхали ми на мост Поморський, прямо в центр, як я, в принципі, і хотів, з Юлією і її кавалером. Вийшло за вісім і два кілометри тридцять три сімдесят п'ять. І зараз ми в центрі. Я трошки знявся з лінії, виходимо на лінію і працюємо далі. Поїхали. Що, прийняли ми знову замовлення наступне. І щось я відчуваю. О, звичайно, вже дзвонять. Алло?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Coś się zaznaczyło. Z drugiej strony budynku, tam od wejścia do tego szpitala, czy dałby pan radę podjechać, bo tam stoi moja teściowa.
Od, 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 od strony Sky Towera?
Byśmy panu zarzucił, pojechaliście. Tak, od strony Sky Towera, no. To jest ten obok tego, tego tam budynek, budynek tylko od, od strony Sky Towera. Tam.
Mhm. Okej, dobra, podjadę.
To, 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 to taki szlaban.
Mhm, mhm, okej.
Do, Sky, do tego, do tego szpitala. Dobra, dziękuję bardzo.
Добре. Якщо вони реально зі шпиталю, то я під'їду.
Просто тут часто буває таке, що замовляють зі SkyTower самого, а потім дзвонять: ой, ой, ми не там, ми не там, може приїхати тут, але в принципі, блін, показана точка, і її можна змінити в аплікації. Це робиться, блін, ну просто елементарно. Ладно, їдемо. Це не складно, в принципі, там, да, під'їхати там сто метрів, але якщо робити це кожному, це все час.
Zdrowotnej, czyli to Z. Pomoc otrzymujemy bezpłatnie w ramach ubezpieczenia zdrowotnego. Otrzymasz poradę lekarską, zabiegi pielęgniarskie, na przykład zastrzyki.
Це все час.
Jeżeli występują nowe miejsca pracy dla osób, które znalazły się w trudnej
Dzień dobry, pan na Dąbrowskiego?
Е, dzień dobry.
sytuacji życiowej, są w kryzysie psychicznym lub robią pierwszy krok na
Е, так, так, так.
To ja.
rynku, tłumaczy Stanisława Rytmaniak ze Stowarzyszenia Voice. To zawody takie jak piekarz, barberze, kucharze, osoby, które
Bo teraz jak nie było żadnego białego, teraz podjechały dwa i nie wiedziałam, do którego wsiadać.
Ага.
nauczyciele, które organizują wycieczki. Przykładem jest restauracja.
O, i tutaj się gdzieś zatrzymam. Super. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję również.
Wesołych świąt.
Wzajemnie. Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Елена сорок шесть, правильно?
Так.
Спасибо.
Ну и вам спасибо.
Хорошего вечера.
Взаимно. До свидания. І так, зробили ми замовлення з Аліною на дев'ятнадцять сорок брутто. І ще зробили пару замовлень. У мене, як завжди, показники вже стають менше, бо дуже багато відмін. І цей. Дивіться, Bolt насипає. В общем, зробили ми там пару ще замовлень, там на п'ятнадцять, на дванадцять злотих. І, мабуть, будемо включати Uber. Бо Bolt щось, ну, типа, взагалі насипає таку фігню, що жесть. Не знаю, як вигідніше, але більш комфортно їздити краще там по двадцять, по двадцять п'ять злотих е, дальніки, ніж катати кор- кор- коротиші по місту. Бо в мене як не крути механіка і якби, ну, не в прикол трошки тим їздити. Мені краще десь поїхати на дальняк і назад трошки вернутись, е, ніж їздити по місту. Звичайно, на там Пріусі чи на Королах, ну, на любій гібридній машині буде навпаки краще, мені здається, їздити коротиші по місту, замовлення за замовленням, Ну, але знову ж таки, теж залежить від е, часу, коли працюєш. Бо якщо працюєш в часи пік, ну то теж якби не зовсім прикольно, бо ці коротиші дуже довго робляться. Добре, що?
Закрила?
Так.
Да, принцеса. Принцеса вже сьогодні ввечері була дома. Спасибо, до свидания.
Все, і вам спасибо, до свидания.
Просто сейчас понимаешь, там уборка, потом.
І так, зробили ми замовлення зі Світланою. Ще одне по болту на сімнадцять шістдесят дев'ять брутто. Блін, я не знаю, ні, треба болт вирубати сто процентів. Бо це жесть. А Uber щось мовчить сьогодні. Ну, особисто в мене час двадцять один нуль дев'ять. Просто нічого немає. Нічого не падає. Добре, зроблю поки перерву, бо треба тут там по місту з'їздити по справах на десять хвилин. І може потім будемо Uber насипати.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Дивіться, є три, а четвертого смаку Pineapple Mango Orange немає. Взяла вам, щоб ви якийсь вибрали собі ще один.
Ага, я якраз говорю, а які є?
Е, дивіться, є ківі гуава, є енергетик, є Cotton Candy, це конфета, є Blue Ras лимонад, це ягода з этим, з льодом, і е, яблуко персик.
Угу.
Яблуко персик.
Окей, все.
Яблуко персик.
Гарного вам вечора, дякую за розуміння.
Все, і вам дякую. Дякую. Так, що справи ми свої зробили. Зайняв, так, на п'ятнадцять злотих на Лабела. А ми, наверное, візьмемо це замовлення на чотирнадцять злотих по Uber. На три кілометри. Ага, і на болті нам треба зробити фоточку. Блін, бісить мене ці фоточки, вони якраз вискакують в такі непідходящі моменти. Але зараз, поки ми їдемо по Uber, то нормально. Що, їдемо за замовленням по Uber. Ти туди?
Так. Dobra.
Корнеш.
Nie.
Do widzenia.
І так, відвезли ми Розу. Uber показував чотирнадцять злотих. чотирнадцять десять чи щось таке, я вже не пам'ятаю. По факту відняло ще мінус податок на провізію. І ми отримали дванадцять дев'яносто. Теж це напрягає. Щось ви так собі п'ятниця, ну, особисто у мене буде. То, що ти там заїхав по справах, то там у нас вже на годиннику двадцять один тридцять сім. Це в нас вже майже три години пройшло, а в нас сімдесят на Болті і тринадцять на Uber. сімдесят три злотих за три години. Ну, майже за три, ще двадцять хвилин. Як додаткова робота, ну, вообще, як на мене, ну, не підходить вона як додаткова. Основна, да, додаткова ні. Але знову ж таки, якщо брати все підряд, наприклад, готівку, там, отак, все підряд, то може там щось і вийде, я не знаю. І їздити на орендованій машині, коли тобі на машину все одно, ти просто давиш в пол по всі, по всій брусчатці, по всім лежачим, просто літаєш, типа, тобі все одно на машину, ну, може бути. Щось останнім часом нічого цікавого немає в роботі. Ніхто особо там п'яний не сідає, ну може я просто такі замовлення якби беру адекватні. З собаками, з котами нікого немає. Навіть немає з ким поспорити останнім часом. Ну, взагалі, тобто, робота останнім часом просто лайтова. Не знаю, у всіх так чи тільки в мене. Ну, мабуть, тільки в мене, бо я, в принципі, за готівку не беру. Дуже сильно перебираю замовленнями. Ну, як перебираю замовленнями? Ну, наприклад, навіть, ну, по Uber то понятно, так, беру е, там, де більша ціна, е, стараюсь там менше п'ятнадцяти злотих, там, ну, плюс-мінус не брати взагалі. А по Болту просто стараюсь брати, просто дивлюсь на карту, де замовляється taxi, і вже, в принципі, по карті орієнтуєшся, де будеш забирати пасажира. І в більшості випадках я беру ті замовлення, де знаю точно, що є якась заточка, чи там, наприклад, остановка, чи ще щось. Ну, такі, якби, без жодних проблем. І в більшості випадків в таких саме місцях і замовляють taxi, ну, нормальні, адекватні люди. Плацсольний, Алекс. Ну добре, візьмемо плацсольний.
Хоча знову ж таки, плац Сольний. Я зараз їду біля кіно «Нові горизонти». Зараз теж, по-любому там зараз на світлофорі на розворот буде пробка. На самому плац Сольному також пробка. Поки з нього виїдеш. Ну, коротше, дуже багато часу йде на замовлення останнім часом. Ну, реально. І що, де цей Алекс? Чотири тіла. Як вона напрягає чотири тіла?
No chodź.
Fajnie ma. To fajnie ma. I chuj. To nieźle, kurwa. To nie była akcja. <laughs> To trzymaj to na kolanach w takim razie. No to... <laughs> Zobacz, dlatego nie działało. Czytałem zero sześć od razu.
Оце?
Może być. Może być, no. Chyba wyborek, albo ze sobą wyciągniemy.
Все ж таки було три тіла, а не чотири. Один не з ними. Е, поїздка вийшла два і сім кілометрів, п'ятнадцять злотих брутто по болту. Жесть. І ще й на Тинчово. Хто знає, той знає, що, ну, типа, по цій дорозі, типа, їхати це жесть. І ще знаєте, що мені подобається? На плюс навіть, даже я б сказав так, да, на плюс, що в мене спереді ручка, ну, щоб відкрити двері, треба, вона якби заклинює. Її так треба добре так потягнути, щоб відкрити. І більшість людей, навіть коли три людини сідає, і спереді людина просто пробує там відкрити, і вона думає, що двері закрита, і сідають ззаді. Це дуже великий плюс, то що я взагалі я не переношу, коли біля мене тут хтось сидить. Типу, ну для чого, якщо є ззаді місце. Ну і плюс тут моя курточка тут лежить, і мені впадло її забирати. Ще мені, мене просто вбивають такі коментарі, особливо в TikTok, коли пишуть там на якихось відосах, там де я трошки, так скажем, нервовий чи ще що. Чого ти такий нервовий? Ти навпаки, ти таксист, ти мусиш бути як психолог, ти там нормально розмовляти з людьми, там люди, ви що гоніте? У кожного своє відношення до роботи. Але, ну, який психолог? Що за бред? Я взагалі бажаю, щоб там просто сіли в мою сторону, навіть нічого не говорили. І все, я просто спокійно собі відкатав зміну і поїхав додому робити, займатися своїми речами і, і все. І на цьому моя робота закінчилась.
Все, що я можу, це відвести з пункту А в пункт Б і до відзення. Це, звісно, класно, що ви там працюєте, кайфуєте, все, та ти що, у вас професія таксист, ви прям, ну, балдеж від цього отримуєте. Ну, це прикольно, мабуть, я не знаю. Але для мене це просто виїхати і тупо набити касу якусь і все, і поїхати додому. Просто мовчки, швидко, максимально, як це можна.
Dziękuję ślicznie, miłej pracy, dobranoc.
Dziękuję również. Dziękuję również. Поїздка з Ангелікою на сім і п'ять кілометрів двадцять чотири сорок. Брутто. чотирнадцять хвилин. На Uber в нас на сьогодні дванадцять дев'яносто. Кайф. Паде замовлення в нас в спину. А я тут ніяк не розвернуся, і ми просто його відміняємо. І просто куримо. Ще десь поїздимо десь до дванадцятої. І потім поїдемо на заправку, возьмемо енергетика і возьмемо хот-дога. Агата за готівку відміняємо. Ладно, ще перед цим я брав готівку. Але зараз, блін, брати готівку не видно навіть оцінки пасажира. А мені, ну, коли оцінки показували, прилітало дуже багато. Там і три оцінка, і з одиничкою навіть пару раз прилітало. А потім кажуть, чого ти такий нервовий? То, що поїздиш отак з такими пасажирами пару раз, і просто ти автоматом, я не знаю, під'їжджаєш до кожного пасажира, і ти думаєш, що він такий самий, і все, і просто відношення міняється, в принципі, до всіх пасажирів. Ну давай, ну їдь. А ще коли всі туплять просто на цьому розвороті на Казимєжа Вілкего. Просто їдуть як черепахи.
Dobry wieczór.
Добрий вечір. Добре. Dziękuję również. Добрий вечір.
Wieczór.
Добрий вечір. На Евеліну замовлення?
Tak, tak, dokładnie.
I tu już będzie super.
O, dzięki wielkie.
Tu już będzie git. Dzięki wielkie, dobrej nocki.
Dziękuję również. Dobranoc. Блін, отакі моментики мені подобаються. Приїхали на Пшиполе. Е, получається за двадцять дев'ять злотих бруто, дев'ять і три кілометри. І в тому самому місці одразу ж взяли інше замовлення, також на дев'ять і п'ять кілометрів, на двадцять вісім шістдесят. Але це знову ж таки, це бруто, блін, це так мало. Але всього тринадцять хвилин там було в дорозі і сімнадцять хвилин в попередньому. Тобто потратив я півгодини на два замовлення. Півгодини на два замовлення на п'ятдесят вісім злотих бруто. Блін, стою в центрі вже хвилин, мабуть, п'ятнадцять, без жодного замовлення. На Казімежа Вілького, тут на заточці, біля банку Народового. Я, до речі, тут часто стою ввечері. Чекаю замовлення нормальне. Так що, якщо в когось є бажання там щось поговорити, перепочити пару хвилин, то під'їжджайте. І падає нам замовлення від Максима на Лацарському, сто метрів.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.
Дякую, również dobranoc. І з ним у нас вийшов тупо такий маленький каратиш на тринадцять сімдесят дев'ять бруто. один і вісім кілометрів. Да, сьогодні навіть немає, в принципі, з чого перебирати. На вулиці вітер, видно навіть там на ринку, на ярмарку мало людей. Под Астром то под галерієм Астром чи там на, на przystanku?
Na przystanku, no na przystanku.
На przystanku.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Dobranoc.
Dobranoc.
Wesołych świąt.
Wzajemnie.
Dzięki.
To ja muszę wyjść.
Ось, в принципі, про що я і казав. В тому плані, чому мені не подобається, коли спереді хтось біля мене сідає. Не в тому плані, що я зараз курточку вбираю, а в тому плані, що просто люди поїли кебаб, і просто, ну, ну, людина дихає цим кебабом, воно смердить, просто жесть як смердить. А ти повинен тупо їхати і цим дихати. А потім кажуть, чому тобі все не подобається. Так, блін, в плані. Як це може подобатися? Ну як?
Я не знаю. Ну поїв ти кебаб, з'їж жуйку, ну ти будеш сидіти біля людини, типа. Для чого комусь дихати цим кебабом, я не розумію.
Bardzo przepraszam i dziękuję.
Добре, wieczór.
Tak, można sobie wjechać tam albo tam, jest, w każdą drogę jest wyjście.
Ага, окей.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Dobranoc.
Dobranoc.
Зробили ми, мабуть, передостанню поїздку по болту на двадцять два дев'яносто один. Бруто. Не знаю, видно вам чи ні, пішов сніжок такий непоганий. На годиннику у нас вже час ночі. Замовлень взагалі немає. Ну, є, але взагалі ні кефів, нічого. На вулиці вітер. На ринку, в принципі, нікого немає. Тому їду зараз в центр, виставляюсь до себе на район на Uber і на Bolt. І буду чекати замовлення вже останнє, конкретно до мене на район, щоб вже їхати додому. Коротше, їдемо ми на мийку, миємо машину і подивимося, скільки в нас вийшло. Це в нас виходить скільки? шість годин. шість годин ми працювали, подивимося, скільки ми... І то це не шість годин, в принципі, то що... тому що я там від'їжджав по своїм справам, плюс ще стояв там теж по телефону розмовляв. Е-е- в сумі, мабуть, там п'ять годин вийшло. І так, машинку я помив, заходимо в Uber. Так, сьогодні у нас сорок один шістдесят на Uber. І на Bolt в нас е, двадцять вісім після нуля і сто сорок п'ять, ну сто сорок шість чистими до нуля. Це у нас виходить, заходимо в калькулятор. сто сорок шість плюс двадцять вісім і плюс сорок один.
двісті п'ятнадцять злотих за п'ять годин. п'ять, п'ять з половиною годин, так, десь так я працював, тому що я по своїм справам від'їжджав. Е, так, поділити на п'ять. сорок три, сорок-сорок три злотих на годину виходить. Не знаю, як додаткова праця, знову ж таки, вернусь до того, бо в мене багато хто питає, там на вихідних, не на вихідних. Так, я погоджуюсь, ця п'ятниця просто дуже слаба, не було з чого, в принципі, вибирати, на Uber взагалі не було замовлень, щоб вибрати там собі по двадцять, по тридцять злотих закази. М-м, множників нема, вітер і так далі. Але знову ж таки, ну вийдете ви отак, наприклад, як я, попрацюєте, добре, ви там покатаєтесь не до часу ночі, а там до четвертої, до п'ятої ранку, накатаєте там чотириста-п'ятсот злотих. Але знову ж таки, ви працюєте на партнера, мінус там за партнерку, я не знаю, скільки вони там беруть, п'ятдесят-сімдесят злотих в залежності. Мінус з тих же коштів, мінус паливо, з тих же коштів мінус ват, там від чотирьох до восьми, там в залежності знову ж таки. Ну і залишається те, що ви просто потратили свої вихідні, а замість того, щоб побути там, не знаю, зі своєю родиною, з дівчиною, у кого там які діла, неважливо. Але чи вартує воно того, не знаю. Так що якось так. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дуже прошу підписатися на мій канал, як завжди. Всім удачі!